Служба безпеки України затримала на Черкащині реалізатора зброї. Серед товару були російські трофеї.
За даними слідства, організатором підпільного каналу продажу засобів ураження виявився тридцятишестирічний місцевий мешканець, раніше судимий. Він особисто виходив на представників місцевого криміналітету та пропонував їм партію товару. Зброю та боєприпаси для продажу він тримав у облаштованому схроні на території орендованого гаражу. У результаті комплексних заходів правоохоронці затримали фігуранта під час спроби збуту автомата А К сімдесят чотири, понад тисячу набоїв та п'яти гранат Ф один.
Під час обшуку за місцем зберігання зброї співробітники Служби безпеки вилучили російські реактивні штурмові гранати «Таволга-один», три автомати А К сімдесят чотири, понад дві тисячі набоїв калібру п'ять з половиною міліметрів, двадцять гранат Ф один та двадцять запалів до них, а також майже тисячу доларів, отримані із продажу зброї.
На підставі зібраних доказів затриманому повідомлено про підозру за частиною один статті двісті шістдесят три Кримінального кодексу України. Це незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами та обрано запобіжний захід у виді тримання під вартою з правом внесення застави.
Зловмиснику загрожує до семи років ув'язнення. Вилучені засоби ураження після проведення відповідних експертиз будуть передані на потреби Сил оборони України. Комплексні заходи проводили співробітники Служби безпеки України в Черкаській області спільно із Національною поліцією за процесуального керівництва окружної прокуратури.